Доброго ранку, всім благословіння. Хай Бог вас хранить від цієї війни, від ракетних обстрілів. Насправді християнство і церква, вона приводить людей до кращого. І будь-яка ідеологія на сьогоднішній день, вона приводить до гіршого, тому що в нас за спиною і зараз достатньо воєн і насильства. Предтечі Антихриста. Хто вони? Це Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Мусоліні та інші вожді політичні, режими яких стали найбільш кровавими за всю історію людства. У них було щось спільне – це віддана віра в еволюцію. Вона змусила бачити в людях не більш як тварин, яких можна було отбракувати. А що, якщо історія повториться, і скоро людина залишиться один на один зі справжнім Антихристом, тоді всі криваві режими будуть ніщо з порівнянням з його правлінням. Із часів дарвінізму людина почала відходити від Бога. І чого це коштувало людям? Більше ста шістдесяти років насильства, тиранії, диктатури, расизму і переслідувань, війни, які забрали сотні мільйонів життів. І все це було лише предтечею режиму Антихриста. І тільки церква в ці страшні роки мала сміливість піднімати свій голос. Люди гинули, тому що вірили лжевождям і лжемісіям. Але люди не вірили Ісусу Христу, який віддав своє життя на, на хресті ради порятунку людства. Тому збувається Слово Боже. І так говорить Господь: проклята та людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серце відвертається від Господа. Вибір залишається за нами. Бог дає людині вибір, щоб вона вибирала. Якщо ми сповіщаємо істину людям, то тоді ми приймаємо любов і істину Божу. А коли люди перестають приймати істину і любов Божу, вони отримують свого звіра, Антихриста. Амінь.